У піхоту переводять військових усіх родів військ. Скільки саме і навіщо, розкажу за мить. Це Т С Н онлайн. Мене звати Карина Вакарєва. Лайк, дзвоник, підписка. Ми починаємо. Кількість загиблих в Ізюмі на Харківщині збільшилася до п'яти. Рятувальники деблокували з-під завалів ще одне тіло. Щонайменше двадцять чотири людини отримали поранення, зокрема п'ятнадцятирічна дівчинка. П'ятьох з них шпиталізували, троє в операційних. Це дані обласної військової адміністрації станом на тринадцяту тридцять. Ворог завдав удару балістичною ракетою посеред містю опівдні. Ось ви можете побачити перші кадри з місця влучання, якими у мережі діляться очевидці. За даними очільника ОВА Олега Синєгубова, росіяни влучили в адмінбудівлю. Пошкоджено також багатоповерхові житлові будинки поруч і ще одну адмінбудівлю поряд. Жодного військового об'єкта в цьому місці немає. Нам вдалося поспілкуватися із місцевим волонтером Дмитром Сенчуком. Він поточнив, що в одній адмінбудівлі працювали підприємці, а інша постраждала під час окупації і її саме відновлювали. Більше подробиць повідомимо у наступному випуску Т С Н онлайн. Під Покровськом дрони Зе Ес У за секунди знищили понад десять окупантів, що вилазили з Бе Те Ер. Успішну операцію здійснили воїни п'ятої десантно-штурмової бригади. Як пише видання Forbes, нині багато ворожих новобранців гинуть за декілька днів після відправлення на передову. На найбільш завантажених ділянках на кожного російського солдата припадає п'ять українських безпілотників. Противник все ще наступає, але кожен захоплений кілометр їм дорого обходиться. Штурмові групи агресора фактично є смертниками. За даними російського вояка, що здався у полон під час атаки, з п'яти ворожих піхотинців виживає лише один. Те, що з лінії фронту зникли через значні втрати і солдати Кім Чен Ина, підтверджує розвідка Південної Кореї. Раніше про це говорили Україна і Штати. Деталями їхніх штурмів діляться сили спеціальних операцій. Виявляється, аби збільшити швидкість під час наступу на Курщині, КНДРівці не вдягали каски і балістичні щити. За минулу добу на фронті відбулося сто десять бойових зіткнень. Найчастіше противник атакував на Покровському і Торецькому відтинках. До сухопутних військ переводять близько п'ятдесяти тисяч військових усіх родів військ. Про це пише видання «Українська правда», посилаючись на джерело у Генштабі Зе Ес У. У матеріалі йдеться, що метою такого великого переведення є початок першої за три роки повномасштабної війни ротації. За підрахунками замінити зможуть приблизно двадцять відсотків військових, які перебувають безпосередньо на лінії фронту. Співрозмовник «Української правди» каже, що вже є затверджений план ротацій.
Не лише з авіації та артилерії, тепер ще й цілими зграями дронів. Росіяни посилили терор цивільних у Оріхівській громаді на Запоріжжі. Аби вберегтися, комунальники працюють вдосвіта, а єдина на всю громаду лікарка тепер майже не виїжджає до пацієнтів. Та попри щоденні російські атаки, понад тисячу людей досі не квапляться перебиратися до безпечніших місць. Про життя поблизу лінії фронту кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
Понад дві сотні майже щодня стільки безпілотників атакують прифронтові громади Запоріжжя.
На городі стою, чую, дзичить отак хмарно. Два дрона летить. І оцей безпілотник отам далі по городах бомбу скинув. Прямо надо мною так кружляв, а ззаді нього два дрона.
Ви вже бачили дрони, ви вже ховалися від нього?
Штук п'ять. І ховався. Да, ховався. Мого друга машину он розбило, не одну, там ще одну. Кидають по, лічно по цивільних. Машина їде, бах, і все.
Летять десятки вбивчих дронів і на місто Оріхів. Комунальники, поштарі, лікарі – усі служби, ризикуючи, виконують свою роботу, намагаються владнати всі справи вдосвіта.
Стараємося рано вранці, щоб комунальники вийшли, пораньше зробили роботу, прибрали місто, вивезли сміття. На тому тижню там в машину поліції потрапив дрон, розбив машину. Зараз це дуже велика біда з дронами.
У місті залишається майже дев'ять сотень мешканців. Здебільшого це літні люди, які не покидають свої, хоч і потрощені, але рідні домівки. Серед них чимало маломобільних. До них зазвичай приїздила єдина на всю громаду лікарка Яна. Та зараз це вкрай небезпечно.
Десь недільку стараємося нікуди не виїжджати, якщо десь треба когось доставити чи щось десь критичне, то просимо там сусідів, аби доставили до нас, бо в нас зараз атакують дрони.
На чергуванні щодня надзвичайники. В частині є й фельдшер, до якого теж можуть звернутись цивільні. Окрім негайних виїздів на виклики, рятувальники теж намагаються обмежити пересування. В тій рідкісній миті, коли у небі чисто, наводять лад довкола частини, дбають і про свій невеликий яблуневий сад.
Дерева якби трошки запущені, ну вирішили окультурити. Стараємося, якби ми дуже не виходить в кучі, так сказати, не збиратися. Робити там роботу потрібно все одно.
сорокачотирирічний рятувальник Сергій родом з Оріхова. Тут прожив все життя. Тепер його оселя теж побита, тому живе в Запоріжжі. Каже, боляче дивитись, що росіяни перетворили мальовниче місто на суцільну руїну, але має надію, після перемоги все відбудують.
Життя повернеться. Не зразу, звісно. Ну, а зараз треба працювати на перемогу.
І чекати, і донатить, тому що маленьких донатів не буває.
Попри те, що росіяни гатять зі всього, що мають на озброєнні, на евакуацію з обстрілюваних сіл погоджуються одиниці. Виїжджають з прифронтової Оріхівської громади або після поранень, або ті, хто зовсім лишився без даху над головою. Ще три села громади в окупації. Там ситуація вкрай жахлива, нема навіть питної води.
Там нашим людям ніхто не допомагає. Там не гуманітарку їм не привозять. В селах такі, як Нестерянка, Копані, Мирне. Ну, Мирне більш-менш, може, там ще можуть виїхати в сторону Василівки, взяти там води. А ці люди навіть дощову воду собирають у нас, щоб якось то виживати.
Попри небезпеку, в кожне село Оріхівської громади на підконтрольній території доправляють гуманітарну допомогу і засоби гігієни. Люди тут радіють дрібницям, хвилинам тиші, хлібу і солодким булочкам, які привозять від волонтерів рятувальники. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.
Місце і дату прощання з Антоном Спіциним, співзасновником групи спецпризначенців «Гострі картузи», тримають у таємниці з міркувань безпеки. Про загибель воїна напередодні повідомив його брат. Антон Спіцин загинув через смертельне поранення, отримане на бойовому завданні. На фронті він був з перших днів повномасштабного вторгнення, захищав Харківщину під час наступу росіян, брав участь у боях на Донеччині. Нещодавно Т С Н знімала Антона із побратимами, коли продюсер серіалу передав підрозділу фірмові картузи, а актор одноіменного серіалу Кіліан Мерфі підписав один із них. Тоді Антон багато говорив про Україну, про людей, з якими боронить вітчизну, про гострі картузи і віру у перемогу. Побратими згадують воїна як одного з найкращих операторів еф пі ві-дронів, а його земляки як відомого благодійника. До війни Антон мав будівельний бізнес, ремонтував за власний кошт психоневрологічний санаторій на Харківщині і безкоштовно викладав англійську дітям-сиротам. Одинадцятий візит в Україну і перший на підстанцію на Київщині. Директор магате Рафаель Гроссі сьогодні вранці особисто прибув на одну із підстанцій, яка визначена як критична для роботи атомних електростанцій. Торік у серпні Міністерство енергетики України та Міжнародна агенція з атомної енергії визначили дев'ять таких підстанцій, на них відрядили експертів. Головна ідея – зменшити кількість обстрілів з боку Р Ф по енергетичних об'єктах України. Сьогодні ж Гроссі прибув на підстанцію, аби дати персональну оцінку роботи місії. Йому показали випалені російськими ракетами та дронами трансформатори, а також захист підстанції. Гроссі заявив, наполягатиме на продовженні місії по усіх підстанціях, які забезпечують безперебійну роботу атомної генерації.
Дональд Трамп офіційно призначив генерала Кіта Келлога спецпредставником по Росії та Україні. Вже наступного тижня посадовець може приїхати до Києва. Про це, посилаючись на джерела в українських та американських дипломатичних колах, повідомляє радіо ен ве. Раніше Келлог заявляв про необхідність переговорів щодо припинення вогню.
Because we're ready.
Він заявив, що Сполучені Штати хочуть, аби Україна до кінця року провела вибори президента і парламенту.
For the opportunity to continue to serve. I'm very honored by it, very privileged by it. I'm very uh, honored and privileged to serve alongside Lieutenant McMaster, who I've known for years as well.
На Банковій відреагували. Припинення вогню та вибори в Україні не залякають Путіна, а для припинення війни необхідний конкретний план спільних дій України та США, написав у соцмережах радник президента України Дмитро Литвин.
Uh, he's a great statesman, he's a great soldier. Thank you, sir. And so do you. Thank you very much. What a team. This is a great team. We're very, very honored. Our country is lucky to have two people like this.
Він пояснив, що Росія збільшує виробництво ракет та боєприпасів і знаходить способи обходу санкцій. Окрім того, напередодні стало відомо, що адміністрація Трампа на короткий час зупиняла поставки зброї Україні, схвалені ще попередньою адміністрацією, але минулими вихідними їх відновила. Президент США заявив, що вони хочуть постачати пакети військової допомоги бартером в обмін на українські корисні копалини. А ще агенція Reuters повідомляє про можливість зустрічі Трампа і Путіна у Саудівській Аравії чи Арабських Еміратах. Чого в цій ситуації чекати від нового очільника Білого дому, далі маємо коментар колишнього міністра закордонних справ Павла Клімкіна.
Наскільки я розумію Трампа, він буде тиснути, він буде там, ставки реально піднімати. Але він буде також пропонувати Путіну, можливо, і я до цього ставлюсь з тривогою, можливо, скасування певної частини санкцій. Друге, Трамп не хоче виглядати слабаком. Це сто відсотків означає, що він не буде здаватися Путіну. От з цим можемо бути спокійні. Але так само маємо розуміти, що можливі компроміси, які він буде пропонувати, вони не будуть простими для нас.
Дональд Трамп відтермінував введення тарифів на торгівлю із Мексикою та Канадою на місяць. Вони мали запрацювати від сьогодні, і президент Сполучених Штатів запевняв, нічого не може зупинити це рішення. Втім, напередодні поговорив спочатку із президенткою Мексики Клаудією Шейнбаум, потім двічі із прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо.
Well, nobody's out with Mexico. We
І запровадження тарифів відклали. Шейнбаум і Трюдо у соцмережах запевнили, що будуть укріплювати свої кордони зі Сполученими Штатами і боротися із наркотрафіком. Саме контрабанду синтетичного наркотику фентанілу, а також торговельний дисбаланс Трамп називав серед причин торговельної війни, яку він збирався розпочати із сусідами. Утім, влада Канади та Мексики разом із внутрішніми опонентами політики Трампа запевняли, тарифи боляче вдарили би по обох сторонах, підвищивши ціни і для американців, тож не були вигідні нікому.
Повернення з окупації. Ще дванадцять дітей вдалося повернути із тимчасово окупованих територій. Як повідомив глава Офісу президента, серед врятованих шістнадцятирічна дівчина, яка втратила маму. Також восьмирічна дівчинка, яку окупаційна влада хотіла відібрати у батька, бо той погребував російським громадянством. А ще сімнадцятирічний юнак. Йому окупаційна влада вже встигла навіть видати повістку до російської армії. За даними омбудсмена Дмитра Лубінця, Росія докладає чимало зусиль, аби втокмачити військову ідеологію українським дітям. Лишень торік і лишень в окупованій частині Запоріжжя окупанти залучили біля тисячі дітей до мілітаризованого руху «Юнармія» для так званого перевиховання. «Юнармія» – це таке собі дитяче військо, організація діє під керівництвом Міноборони Р Ф. Дітей змалечку вчать воювати, а історики часто порівнюють російську юнармію із молодіжною нацистською організацією «Гітлер-Югенд». І про ситуацію на західних кордонах. Нові спроби втечі чоловіків до Європи фіксують прикордонники. На Закарпатті троє чоловіків переобладнали вантажівку і помістили у сховок, засипаний піском, одразу тринадцять втікачів. За таку поїздку до кордону з Угорщиною кожен заплатив по дев'ять тисяч доларів. Утім, правоохоронці знайшли всередині КАМАЗу відсік із чоловіками, і тепер їм загрожує штраф та повістка до Т Ц К, а організаторам схеми до дев'яти років за ґратами. Такі ж перспективи і в подружжя на Волині, які залучили до незаконних перевезень двох водіїв рейсових автобусів. За свої послуги брали по двадцять тисяч доларів з ухилянта. Але прикордонники на пункті пропуску Ягодин викрили сховок разом із чоловіком, який намагався незаконно потрапити до Польщі. Слідство наразі триває. Які історії незаконного перетину кордону вразили вас? Діліться думками у коментарях. Креатив ухилянтів безмежний. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підпишіться на канал. Ми рухаємося далі. Повертаємося до ситуації в Ізюмі. Ворог завдав удару по місту балістичною ракетою близько опівдня. Станом на тринадцяту тридцять знаємо про п'ятьох загиблих. Це цивільні люди. Відомо, що тіло одного з них дістали з-під завалів під час рятувальної операції. двадцять чотири жителі міста отримали поранення, поміж них п'ятнадцятирічна дівчинка. П'ятьох шпиталізували, троє з них в операційних. Місцеві діляться кадрами з місця влучання. ОВА повідомляє, що пошкоджені багатоквартирні будинки, постраждали також дві адмінбудівлі. За словами мера Валерія Марченка, в них працювали податкова, соцзахист та казначейство. Він припускає, що люди, які загинули, були поряд із приміщенням паспортного столу. І підкреслює, жодних військових об'єктів у центрі міста немає. Останній потужний удар по Ізюму був три місяці тому.
Вже у наступному випуску чекаємо подробиць з Ізюму від кореспондентки Т С Н о шістнадцятій. Не пропустіть. Рак молодшає, діагностика старшає. Сьогодні Всесвітній день боротьби з онкологічними захворюваннями. Медики стурбовані пізньою діагностикою, яка ускладнює лікування. Ковід та війна – це саме ті фактори, які поглиблюють проблему. Ось статистика. До початку повномасштабного вторгнення в українців діагностували сто тридцять тисяч нових випадків на рік. У двадцять другому році це вже було лише дев'яносто тисяч. Люди на фронті виїхали з України або просто відкладають візит до лікаря на після війни. Медики закликають не нехтувати медоглядами і додають, що п'ята частина усіх новітніх ліків, які нині з'являються, це препарати від раку.
Тобто кожне п'яте ліки – це онкологічні ліки. І онкологічні ліки останні направлені на збільшення тривалості життя. Це означає так, що у нас є якийсь онкологічний діагноз, до нього є якісь генні мутації, знаходять ліки, які впливають на мутації, щоб пухлина не розвивалась далі. Тобто ми по факту останнім часом говоримо, що онкологічні хвороби переходять в, в ранг хронічних хвороб.
Медичні повідомлення в Дії. У застосунку «Дія» користувачам приходитимуть ще й електронні направлення до лікаря та рецепти на ліки. Уряд ухвалив відповідні зміни і незабаром нова опція стане доступною користувачам. Про це повідомили в Мінцифри і додали, що у кого Дії немає, то медичні повідомлення, як і раніше, надходитимуть у Viber. А якщо і цього месенджера немає, то просто смс-повідомленням. Цього тижня застосунок «Дія» відзначає п'ятиріччя. Нині у застосунку доступні понад тридцять сервісів і стільки ж документів. Ним користується понад двадцять один мільйон користувачів. Зимове прибирання Хортиці. Першу у цьому році толоку влаштували у Запоріжжі. Організували її благодійний фонд UAnimals і працівники національного заповідника. Десятки містян зібралися, аби прибрати з мальовничих скель та берегів річки пакети, пляшки, недоїдки та інше сміття. Збирали непотріб разом із дітьми та собаками. У заповіднику розповіли, що сміття не лише забруднює територію, а й небезпечне для диких тварин, які гинуть через те, що заплутуються у сітках і ковтають пластик. Аби прибрати весь острів, кажуть у заповіднику, треба витратити усі вихідні найближчих кількох років, адже непотребу на території у три тисячі гектарів чимало.
За рахунок того, ще, що в нас упав рівень води, в нас дуже багато сміття ще з минулих років. Дикі тварини, вони не розуміють пластику, вони не розуміють металу, тому вони дуже часто можуть заплутатися в ньому, можуть з'їсти щось, якщо воно пахне чимось їстівним.
Ми тут багато часу проводимо, з собакою гуляємо. Небезпечно, особливо коли залишають після себе там кістки, якісь залишки їжі, і тварина може це підібрати, і отруїтися.
У яких мальовничих місцях нашої країни ви зустрічали багато сміття чи долучалися, можливо, колись до прибирання зелених зон? Поділіться у коментарях і натисніть дзвоник. Наступний ефір о шістнадцятій. Бережіть себе і до зустрічі!